Не пройшло й 10 років, як в базову гру The Sims 4 додали грабіжників. Про це та інші новинки в оновленні базової гри я розповім у цьому відео. Ну і, звичайно, розпочнемо ми з грабіжників, і жертвою сьогодні стане моя сімейка з династії по доповненням. Якщо ви дуже хочете подивитися на те, як виглядають грабіжники саме у вашій грі, то грабіжника можна прикликати через чіт. Якщо у вас вімкнений код розробника, ви затискаєте Shift, натискаєте на поштову скриньку, і тут є дія розпочати, почати цю подію з грабіжником. Що ми зараз робимо? Подія з грабіжником не розпочнеться моментально, потрібно буде, щоб настала ніч і ваші персонажі хоча б пішли спати. В режимі будівництва в категорії сигналізації також з'явилася сигналізація. Звичайно, ми її поставимо. Є три варіанти кольору. Ось так ось вона виглядає. Сигналізацію також можна вимикати чи покращувати для того, щоб вона працювала краще. Не відходячи далеко в режим будівництва, тепер, коли ми в нього заходимо, ми зразу попадаємо на категорію об'єктів за кімнатами. Також тут були змінені дві іконки для їдальні та для кабінету, тому будьте уважні, але не думаю, що це викличе якісь проблеми. Крім того, для ділянок було додано нове випробування, пов'язане з грабіжниками. Грабіжницький хаос. Вибравши таке випробування, грабіжники на цій ділянці будуть з'являтися частіше. Ну а раптом ви зовсім хочете вимкнути в себе грабіжників, бо вам це не цікаво, то в параметрах гри на вкладці «Ігролад» є окреме налаштування, знявши галочку з якого ви приберете грабіжників зі свого збереження, зі своєї гри. Ну а ми пішли чекати грабіжників. І це сталося, вона іде до нас. І, звичайно, у нас починає волати сигналізація. Грабіжниця, звісно, налякана. Наша персонажка може порозмовляти з грабіжницею, побити її, що б я зробила б, і зателефонувати до поліції. Давайте спробуємо її побити. Але, враховуючи те, що до нас вже їде поліція, тому що у нас працює сигналізація, я не знаю, чи це буде логічно, і вона просто стоїть, чекає. Вона просто стоїть, чекає чуда. Ми йдемо її бити. Андреа її точно наб'є, бо в нас вона машина. Так от. А де поліція? У нас же ж працює сигналізація, де поліція? Так, ну ми її побили, і вона, походу, тікає в нас. Грабіжник відляканий. Вдалося героїчно відбити. Найближчим часом він навряд чи повернеться сюди. Окей, якась Рашель в нас ображена побігла. Де поліція? Можливо, нам потрібно було її викликати? Але ми відлякали грабіжника. Що ж нам пише про охоронну сигналізацію та поліцейських? Встановіть зручні охоронні сигналізації в житлових будинках або на малих бізнес-об'єктах. Це в майбутньому. Щоб Уберегти майно ваших сім'їв, модернізуйте їх, щоб вони рідше ламалися, викликайте поліцію, тобто, напевне, поліцію потрібно було все-таки самі викликати. Або влаштовуйте грабіжникам шокуючий сюрприз. Поліцейські перебуватимуть у своїй уніформі і будуть готові впоратися із настирливими грабіжниками. Ну, а якщо ви теж хочете почитати про оновлення українською, то на сайті The Sims Community вже є стаття про це оновлення. І я залишу посилання в описі до відео. І все ж таки я хочу перевірити, як виглядають поліцейські, і знову згенерувала подію з грабіжником. Так, він заходить. <gasps> Боже, мені здалося, сигналка не спрацювала. А що, ну давайте тоді поліцейських викличемо, якщо це так працює. Хоча вони мали б приходити на сигналізацію. Але я натиснула викликати, і он приходить жіночка в нас, Полін. І що ж вона буде робити? Та, поїсти саме те, що треба зараз, Андреа. Ну, що буде робити? Бити його, напевне, буде. Ну та, дійсно, ну та, перекусити це був найкращий варіант, що зараз треба робити, Андреа. І наша поліцейська перемогла, показує свій жетончик. І куди вони йдуть? Ну, машини тут немає, щоб вона посадила в машину. <laughs> Вони просто разом зникають, походу. Чи що це буде відбуватися? А записує порушення за ним. Ясно. Просто записує за ним порушення. Що ще буде? Може, наручники надягне ще як? Чи це вже доповнення треба друге? Так, добре виконана робота. І з'явився модлет про те, що злодія піймали. Клас. Далі знову повертаємося в режим будівництва, тому що нам додали ще нові свотчі для стандартних кухонних тумб. Власне, ось такі коричневі, темні коричневі, світліші сірі і ось такі теж світлі. Прикольно те, що вони мають ще й інші покриття поверхні. Виглядає прикольно. Мені, в принципі, подобається, як виглядає ця нова кухня. Також в базовій грі оновили систему менторингу, наставництва. Тепер можна менторити персонажів, навіть якщо у вашого персонажа не максимальний рівень якоїсь навички. Можна менторити просто безкоштовно, можна менторити за гроші, і чим більший рівень навички, тим більше грошей будеш отримувати. Але суть в тому, що грошей мені досі ніхто не заплатив за те, що моя персонажка когось менторила. Можливо, ця функція працює не до кінця коректно і розкриється вже з новим доповненням бізнеси та хобі. Але менторити, принаймні, персонажка йде і тренує нашого сусіда чи друга. Також, за словами розробники, менторинг став доступний для більшої кількості навичок. Наприклад, у статті йдеться, що навичку бешкетництва можна буде навчати безпосередньо за комп'ютером або планшетом, або можна буде наставляти в навичці флористики аранжування квітів на станку для флористики. Тому експериментуйте і дивіться, що ваш персонаж може навчати інших. Маленьке оновлення також є на карті міста. Тепер, перейшовши на неї, ми будемо бачити іконку персонажа.
нашого активного на ділянці, на якій він знаходиться. Також така іконочка є на карті міст, на карті вибору міст. Тут теж зазначено, на якому саме місті наш персонаж. Ось такою іконочкою. Ну а тепер переходимо до оновлень в режимі створення персонажа. І, по-перше, ми перейдемо до татуювань. З'явилися нові категорії, нові зони, на які можна нанести татуювання. Це вже підготовка до нового доповнення і, власне, навички татуювань і розширеної можливості редагування татуювань. Наразі редагування татуювань теж збільшили вже й в базі. Тут додали можливість редагувати відтінок, прозорість, насиченість та яскравість. Крім того, в галереї з'явилася нова категорія татуювань, і, боже мій, сюди вже навіть <laughs> виклали татуювання. Приблизно такі буду робити я. Саме робити нові татуювання і викладати їх в галерею можна буде з доповненням бізнеси та хобі. Ну і новим одягом в базі теж трішки потішили. Додали дві нових кофтини, власне, ось таке ось худі. Це по факту худі кофтини, які є в офіційному магазині мерчу The Sims, і які можна придбати в реальному житті. В принципі, прикольно виглядає. Я навіть своїй персонажці підібрала ось такий. І друга кофтинка ось така, вже більш така базовіша, напевне, поменше. Ось такі відтіночки має. Ще одне оновлення нас чекає в клубах з доповнення «Веселімося разом». Додали нарешті більше нових дій, взаємодій для клубів. Я не можу передати, скільки разів я жалілася, що там чогось не вистачає. <laughs> Нарешті це оновили. Власне, можна бачити пити чай, пити нектар разом, робити нектар разом, те, чого в принципі не було. Клуби додали дії з паранормального, в клуби додали дії з спа. Окрема дія, щоб дивитися фільми, по-моєму, раніше її не було. Зі спа додали саме робити масаж, бо медитація і йога раніше були. Так само додали різні спа-процедури. Допомогу привидів розділили на хорошу і погану. Я не впевнена, що раніше вона була так розділена, але я можу пропускати. Ще й вовкулачі якісь дії, не пам'ятаю, щоб вони були в клубах. Це можна буде граю нормально оформити. В вуличних активностях додали взаємодію з домашніми тваринками. Не просто доглядати домашніх тварин, а взаємодіяти з котиками і собачками. Прогулянки пішохідні додали. Звичайно, те, що у вас буде відображатися в клубах, буде залежати від того, які доповнення у вас є. На цьому це все. Діліться враженнями від оновлення, як вам грабіжники, чи зіштовхувалися ви з ними вже в своїй грі, і наскільки це було несподівано для вас. До мене особисто вони в грі ще не приходили, ось тільки для вас я викликала їх читом, а просто так, що не приходили. Обідно навіть. Я особисто рада, що їх нарешті додали в гру, і також особливо рада оновленню клубів. На цьому я дякую вам за перегляд і окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз можете бачити на екрані, за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе і скоро побачимось.